Звісно, тобі повезло, ти в Польщі, ти більше заробляєш. Звісно, ти вже тут давно, в тебе більше шансів було. Я думаю, що ви часто чули таке від своїх знайомих. А дивіться, тут є ключове слово «більше шансів». Справа в тому не то, скільки ви в Польщі, скільки ви заробляєте, а справа в тому, що ви дійсно використали ці шанси. Я використала всі свої шанси, які мені подарувала доля. А ви, мабуть, як той єврей, чекає допомоги Господа і потонув врешті. Знаєте, до чого я веду? Колись давно, ще в п'ятдесят чотирнадцятому році, коли ми опинилися у Львові, якась громадська організація вирішила подарувати свято Миколая нашим дітям. І вона обдзвонила нас і сказала: будь ласка, напишіть е, листа Миколаю, що дитина хоче, хай дитина сама напише. Ну, я ж знаю, як писали ми завжди ці письма тому Діду Морозу. Я кажу, слухайте, ну ви там сильно не нагрієте дітям своїм, кажу, ну напишіть там щось таке, щоб вам точно подарували, щоб не було у дітей розчарування. Знаєте, бо вони напишуть комп'ютер, а їм цукерки подарять. І вони кажуть, ну що це таке? Ну і що ви думаєте? Вони написали цукерки, якусь чорті що там написали. А діти, які написали комп'ютер, їм подарували комп'ютер. Діти, які написали пуанти, їм подарували пуанти. А на їм дітям подарили чорті що. І це мені був такий урок, що якщо вам дають шанс, ви маєте його використовувати. Тому не прогавте свій шанс, особливо коли він прямо тече до вас в руки.